Шановні друзі, всім доброго вечора. Карколомна пригода трапилася в Києві в районі бульварна Кудрявської. Тут в ліфті застрягла, була заблокована людина, прибули рятувальники. Була інформація начебто про загоряння, якесь задимлення, але, на щастя, не підтвердилося. Як бачите, все гаразд, обійшлося без потерпілих, людина врятована, і ми дуже дякуємо рятувальникам за їх тяжку і самовіддану працю по порятунку громадян, котрі працюють практично цілодобово. Дякуємо. Також, друзі, традиційно прибула і швидка, і поліція. Зараз з'ясовуються всі обставини, тому що в будь-якому разі якось та подія буде далі розслідуватися і повинні бути зроблені якісь висновки. Всім дуже дякую за вашу увагу, підтримку, за ваші лайки, коментарі, репости. Якщо тварина в біді або якийсь контент, будь ласка, присилайте. Дякую. І також, друзі, вас дуже прошу надавати підтримку, допомогу при пересуванні по місцю, перевагу такому екстреному транспорту великому, тому що їм оперативно доїхати, особливо в заторах, важко. І, звичайно, поліціянтам допомагайте. Красень.